Генеральні прокурори України та Словаччини зустрілися в Ужгороді у суботу, сімнадцятого червня. Андрій Костін та Марош Жилінка поспілкувалися в закритому форматі. Пізніше розповіли, що мова йшла про спільне розслідування воєнних злочинів. Генпрокурор України наголосив, що Словаччина входить до спільної слідчої групи з розслідування таких злочинів і була однією з перших країн, які направили своїх експертів з початком повномасштабного вторгнення. Україна і надалі потребує залучення іноземних експертів, зокрема для розслідування екоциду, зазначив Андрій Костін.
За весь період з початку повномасштабного вторгнення було здійснено тридцять дві атаки на чотирнадцять гідроспоруд, які знаходяться в дев'яти, в дев'яти регіонах України. І після вже атаки на підриву Каховської ГЕС одинадцятого червня була здійснена ще підрив ще однієї дамби, невеликої дамби в Запорізькій області. Але, безумовно, за масштабом підрив Каховської ГЕС, ми всі бачили його, ми всі знаємо про це. Але дуже важливо зараз, що ми спостерігаємо патерн поведінки країни-агресора, який використовує, е, використовує руйнування, навмисне руйнування гідроспоруд як елемент, як засіб війни.
В межах робочого візиту до Ужгорода Андрій Костін провів нараду з обласними прокурорами семи західних регіонів, в тому числі і Закарпаття. Йшлося про підсумки роботи тилових областей. Генпрокурор зазначив, що результативність правоохоронних органів заходу країни є нижчою, аніж хотілося б.
Завдання е, проаналізувати е, ті, я би сказав, недопрацювання, які є на даний час, зрозуміти, в чому є причина. По поверненні в Київ будемо це аналізувати і приймати рішення. Це можуть бути рішення організаційні, це можуть бути рішення кадрові, тому що суспільство не може чекати, коли хтось з представників правоохоронних органів буде, я би сказав, гальмувати ті, ті завдання, які зараз є.
Андрій Костін також повідомив, що одному вже колишньому ужгородському окружному прокурору оголосили про підозру. За матеріалами справи він за хабар мав сприяти в уникненні кримінальної відповідальності для співорганізатора наркоугрупування.